Привіт всім шанувальникам і майбутнім шанувальникам Blood Bowl. Сьогодні я вам покажу навчальне відео, як почати грати в Blood Bowl. Я не буду занурюватися глибоко в правила, я розкажу саме те, що вам необхідно для першої гри. Цього вам буде достатньо, щоб просто якби сісти і почати грати. Так, що ж необхідно нам для гри? Звичайно ж, нам потрібне ось поле, яке ми бачимо, лежить. Також нам потрібні дагаути, там, де, як ми бачимо, позначається лавка для запасних, лавка для гравців, які в нокаутах, і травмовані гравці. Також зверху ми позначаємо кількість тачдаунів. Знизу бачимо, от, який хід. Ми будемо позначати, який зараз хід. Бачимо, що у нас є вісім ходів, тобто гра складається з двох таймів по вісім ходів. І знизу у нас є рероли, там, де ми позначаємо, скільки у нас реролів залишилось. Також нам потрібна книга правил і куби, куди без них. Також нам потрібно такий от скатер вкидання м'яча, може знадобитись. І в комплекті там йде ще один сюрікен, де позначається, куди має там летіти м'яч. Але я буду використовувати таку підставку для пива. В принципі, тут також напрямки є. Ну і до того всього нам якби потрібні ще також команди, які от знаходяться тут нижче. Так, Blood Bowl складається з двох таймів. Кожен тайм триває якби вісім ходів. І давайте розберемо поле, на якому ми будемо грати. Так воно виглядає. Бачимо, воно поділяється якби на дві частини, якби ваша частина поля і частина поля опонента. Також бачимо, воно трохи поділено, тобто у нас є якби бокова лінія і інша бокова лінія, і також якби ось центр поля. Також ми бачимо, якби з, з обох сторін у нас є зони тачдауна, тобто туди нам треба якби взяти і занести цей м'яч, щоб зробити рахунок якби один нуль, два нуль, три нуль і якби йти до перемоги. Взагалі при розташуванні, що слід пам'ятати, коли ми розташовуємося в центрі поля, має бути мінімум три гравця, ви маєте туди поставити, а на бокових лініях максимум два гравця може стояти. Але треба пам'ятати, що це тільки при розташуванні. Тобто під час гри, звичайно, все може змінитися, але коли ви тільки розставляєте гравців, слід пам'ятати це правило. Також перед початком гри вам потрібно вибрати саму команду. Команду ви можете знайти в книзі правил, там їх є близько тридцяти. І вони ось бачимо в таких от табличках. Давайте розберемо, що ці таблички взагалі означають. Е, перша ж, якби, оця колона, це означає кількість гравців, е, скільки можна їх набрати. Бачимо від нуля до шістнадцяти, два, два, чотири, максимум можна стільки набрати. Друге, це якби сама їх назва цих гравців і в дужках кейворди, вам це якби знадобиться значно пізніше. Е, далі бачимо вартість цих гравців. Зазвичай, коли ви граєте лігу, вам дається один мільйон, і на один мільйон вам потрібно якби купити гравців, купити рероли, наприклад, і апотекарія. І також бачу, внизу вам пишуться, скільки коштують рероли. У нас всього можна бути, може бути від нуля до восьми реролів, коштують вони шістдесят тисяч. Апотекарій пишеться ні. То, що деякі команди можуть брати його, деякі не можуть брати. Бачимо, що ця команда апотекарія брати не може.
Так, після цього у нас ідуть якби характеристики гравців. Розберемо на прикладі лайнмена. Бачимо, що перша характеристика — це у нас М А, це рух. Це наскільки клітинок може рухатись цей гравець. Бачимо, що може рухатись на п'ять клітинок. Далі йде в нас С Т, це у нас сила гравця. Це дуже важливо буде в наступному блоці, де ми будемо розбирати блокування. Ця характеристика якраз використовується для того, щоб робити блоки. Далі А Г — це в нас спритність, це позначається спритність гравця. Якщо, наприклад, він хоче підняти м'яч чи втекти від когось, він має прокинути оцей тест спритності. Наприклад, він хоче підняти м'яч, йому треба кинути чотири плюс, щоб підняти цей м'яч. Далі в нас іде характеристика пасу, тобто якщо в нашого гравця є м'яч і він хоче дати пас, йому треба прокинути оце значення шість плюс. І клас броні, бачимо, в них вісім плюс, це означає, що якщо їх кидають, вони там чи падають, вам потрібно прокинути вісім плюс, тобто вісім або більше, і в них пробивається броня. Далі в нас ідуть скіли і трейти, тут описується, які в них є скіли, які в них є трейти. Детальніше можна прочитати про них в книзі правил. І далі в нас йде колонка Primary і Secondary. Е, якби коли ви граєте в лізі, ви накопичуєте досвід, і цей досвід можна тратити для того, щоб якби покращити свого гравця, взяти йому якби нові скіли. І ми бачимо, що <clears throat> Primary і Secondary, вони позначають, які скіли ви можете, можете брати. Як ми бачимо, що це, ну, далі, коли будете прокачувати, там є табличка, можете подивитися. І скіли Primary, вони коштують якби дешевше, ніж скіли Secondary. Так що це якби позначається, якби, і які скіли ви можете брати з якої групи, і скільки вони будуть коштувати для вашої команди. Також слід розглянути е, взагалі блок куби, що означають ці позначення. Почнемо ми з черепа. Череп — це повний провал. Якщо ви кидаєте якби один куб і у вас випадає череп, це означає, що ви падаєте, вам прокидається броня і наступні ці всі дії, і хід зупиняється, якби передається опоненту. Далі був даун, це означає, що обидва падають, це тобто ви падаєте і падає опонент. Якщо у вас є блок, то ви залишаєтесь стояти, якщо у опонента також є блок, то ви просто обидва залишаєтесь стояти на місці. Далі результат pushback, це ви просто відштовхуєте гравця. Ми далі розберемо, як це треба буде відштовхувати і що взагалі з гравцем відбувається. Далі результат stumble, це означає, що гравець відштовхується і падає, якщо в нього нема скіла dodge. Якщо є в нього dodge, то він просто відштовхується. Ось так. І пав. Це якби успіх. Майже завжди опонент якби падає, він відштовхується і падає, і прокидається його броня, і далі всі ці маніпуляції. Ну і давайте зараз розглянемо блокування і асисти при блоках на оцих ось гравцях. Щоб робити блоки, нам потрібно порівнювати силу одного гравця і іншого гравця. Якщо сила однакова, то ми кидаємо один куб. Якщо сила в нас, наприклад, більша, ми кидаємо два куба і вибираємо один з результатів. Якщо сила в нас більша, ніж два рази, ми кидаємо три куба і вибираємо один з трьох результатів.
І також це діє, коли сила в нас менша, тобто якщо в нас сила менша і ми блокуємо, ми кидаємо два куба, і опонент обирає тепер результат. Якщо в нас сила менша, ніж два рази, ми кидаємо три куби, і опонент вибирає один з трьох результатів. Ось тут ми бачимо, що сила однакова, і ми кидаємо один куб. Тепер ми додаємо одну допомогу, тобто ще один гравець тут стоїть, і тепер ми будемо вже блокувати на два куби. Але якщо ми поставимо в лінію ще одного гравця опонента, то ми будемо блокувати вже на один куб, тому що наша допомога вже не діє. Чому ж саме так? Давайте розберемося. Для цього нам потрібно знати, що таке такл-зона. Гравець займає одну клітинку на полі, а всі клітинки, що його оточують, є його такл-зоною. Коли один гравець блокує іншого, вони опиняються в такл-зоні один одного. Для того, щоб гравець надав допомогу під час блоку, потрібно, щоб у його такл-зоні не було гравців суперника. Як ми бачимо зараз, суперників немає, і тому допомога надається. Однак, якщо ми поставимо суперника в такл-зону нашого гравця, як ось зараз, то допомога вже буде неможлива. Коли ми провели блок і в нас випав push, stumble або paw, то ми можемо відштовхнути свого суперника. Е, можемо його відштовхнути ось оці три клітинки, якщо ми стоїмо паралельно нашому опоненту. Якщо ми стоїмо, так би мовити, навскіз, то ми можемо відштовхнути його в оці три клітинки. Якщо ми виштовхуємо опонента і ззаду нього вже стоять гравці, неважливо, це наші гравці чи гравці опонента, то ми робимо так званий chain push. Тобто ми вибираємо, в яку сторону його штовхаємо. Наприклад, ми штовхаємо його наверх. Тоді цей гравець, який вже стоїть наверху, він відштовхується по принципу, якому я пояснював раніше. І далі в ту клітинку, в яку звільнив цей гравець, якого тільки що відштовхнув, відштовхується цей опонент, якого ми тільки що блокували. Якщо ви або ваш опонент стоїте на краю поля, вас можуть виштовхнути на фанатів. Для цього проводиться блок і вас виштовхують. Випадає, наприклад, результат push, stumble або paw, і ви падаєте на фанатів. При цьому опонент, який блокував, не кидає на броню, а одразу кидає на травму. Тобто два де шість і кидається якби травма. І вже дивляться, що зробили фанати. Так, ну і давайте вже переходити до самої гри. В принципі, перед грою варто було приготувати якби книгу правил, щоб знати послідовність дій. Ми будемо використовувати cheat sheet, який йде в стартовому наборі. Тут, в принципі, вся необхідна інформація, яка потрібна для гри. Тут і коли виникають терновери, і послідовність ходів, послідовність екшенів, що який куб означає, опис взагалі екшенів. Ну і ми будемо, в принципі, піддивлятись сюди під час гри. Ну і вам раджу також такі завести, або хоча б, не знаю, знайти відповідні сторінки в книзі правил і поставити там закладки. Ну і для гри нам потрібні дві команди. Ми будемо складати команду на мільйон золота. В принципі, ми розібрали, хто скільки коштує, ми набираємо гравців, набираємо рероли. В принципі, у нас тут вже дві команди готові. Зліва у нас будуть Альянс Старого Світу, а справа у нас буде команда Сланів.
Ну і перш за все нам потрібно кинути куб. Один тренер, якби і другий кидає один на шостий, визначається фан-фактор, скільки фанатів прийшло на гру. Це в подальшому буде впливати на kick-off івенти. Далі знову вони кидають по одному кубу і визначається погода. Бачимо, що в нас випав Perfect Condition, тобто ніяких мінусів на погоду нема. І після того якби кидається знову ж таки куб і визначається, хто буде перший ходити. Кидається куб, і той, хто переміг, наприклад, оцей гравець, що справа, тренер, він буде вибирати, він буде починати з атаки чи з оборони. Якщо він починає з оборони, значить він перший виставляється, потім виставляється опонент, і опонент якби перший ходить. Якщо вибирає з атаки, то опонент перший виставляється, а далі виставляється якби сам цей тренер, який обрав, і буде він перший починати. Ну, як бачимо, команда вже виставилася. Пам'ятаємо про правило, що на бокових лініях може бути максимально два гравця, і обов'язково в першій лінії має бути три гравця. В принципі, так ми і поставили. Ну, тепер дві команди в нас бачимо, що вже е, виставилися, і команда, яка обороняється, тобто команда, яка знаходиться зліва, буде вкидувати м'яч. Як м'яч ми будемо використовувати ось такий ось маркер, і буде нас позначати м'яч. В принципі, м'яч можна кинути в будь-яку клітинку на стороні опонента, але ми виберемо десь центр, наприклад, ось сюди. Ну і після того, як ми вибрали центр, слід не забувати про наш сюрікен. Ми десь маємо його перед грою поставити, оцей напрямок, де що вісім напрямків є. І е, ми маємо кинути один де шість і один де вісім куб. І тоді якби де вісім визначає напрямок, а де шість визначає, наскільки клітинок рухається сам м'яч. Бачимо, що у нас випало п'ять, і якби в сторону п'ять буде м'яч рухатись на шість клітинок. Ну і ми визначаємо, куди рухається цей м'яч. М'яч поки не приземляється, він ще високо в повітрі, але ми бачимо, що він десь паде на полі. Тобто, якби він впав за межами, ми могли би просто дати будь-якому нашому гравцю цей м'яч. Але так як м'яч знаходиться ще в повітрі, ми маємо кинути два де шість куба і визначити kick-off event. У нас, бачимо, випадає три. І ми дивимося на наш cheat sheet, на нашу таблицю, випадає трійка, це в нас тайм-аут. Це означає, що якщо у нас от починається тільки хід, то в нас маркер ходу рухається вперед. Якби це був шостий, сьомий, восьмий хід, то маркер ходу рухався би назад. Так як у нас зараз має бути перший хід, ми просто беремо е, оцю, бачимо, нокаут, і ми вже будемо починати не з першого ходу, будемо починати з другого ходу. Ну і після того, як ми розіграли наш kick-off event, м'яч буде приземлятись на поле. Він приземляється і відскакує від землі. Для цього нам потрібно визначити, в яку сторону він відскакне. Тобто ми маємо кинути один де вісім куб і визначити напрямок. Так, ми кинули, у нас випала одиничка. І ми бачимо по нашому сюрікену, що якби одиничка от в цю сторону він падає.
Ну і після цього ми якби тиснемо руку опоненту, бажаємо гарної гри. І на нашому дагауті ми якби рухаємо маркер ходу, так як у нас був тайм-аут, ми починаємо з першої, ми рухаємо маркер ходу на двійку і вже починаємо свій хід. Ну і в самій грі ми можемо рухати своїх гравців, в кожного якби гравця є характеристика руху, ми це пам'ятаємо, і якби поклітинково ми можемо ними рухатись. В принципі, я зараз хочу підняти м'яч, є два способи, як це зробити. Це перший, або просто стати на м'яч, пройти тест спритності, і можна далі продовжувати рухатись. Або оголосити Secure the Ball Action, стати на м'яч, підняти м'яч на два плюс, і якби більше нікуди ви рухатись не можете. Активація цього гравця закінчена. Це корисно тим командам, в яких спритність не дуже висока, наприклад, три плюс чи чотири плюс. Але в принципі у нас спритність два плюс в цієї жаби, ми можемо просто стати на м'яч і спробувати підняти. Ну і ми беремо нашу мініатюру, рухаємося один, стаємо на м'яч, кидаємо куб на тест спритності, спритність якби пройдена, ми кинули п'ять, м'яч в нас в руках. Після цього ми можемо далі рухатись, ми порухались один, тепер два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і якби наш рух закінчився. Але ми можемо рухатись додатково на дві клітинки, тобто зробити раш. Для цього ми беремо і двинемо свою мініатюру в клітинку, куди ми хочемо зарашити, і кидаємо куб. Якщо це два плюс, тест пройдений, і ми якби успішно туди пішли. Хочемо ще раз, знову рухаємо мініатюру, кидаємо куб, два плюс, це успіх. Після цього якби ми повертаємо мініатюру, щоб вона дивилася лицем якби в сторону нашого тачдауна, і це означає, що ця мініатюра свою активацію закінчила. Після цього ми можемо рухати якби далі фігури, бачимо, ми рухаємо їх поклітинково на свій рух, і після того, як вони закінчили свою активацію, ми їх повертаємо лицем до нашої тачдаун зони. Давайте тепер розглянемо, як робити блоки. Ми вже розглядали, як робиться блок. Для цього нам треба заявити, що, наприклад, ця жаба буде бити ось цього дварфа. Як ми бачимо, у нас однакова сила, але у нас є підтримка від цієї червоної жаби. В її такл-зоні нікого нема. Тобто у нас сила тепер чотири проти третьої, і ми будемо кидати два куба. Наприклад, ми кинули два куба, у нас випало дві стрілки, два пуша, і ми якби просто сунемо цього дварфа назад. І після цього, як ми посунули мініатюру, ми маємо сказати, ми слідуємо за ним чи ні. Наприклад, по цьому прикладу я хочу слідувати і стаю в ту клітинку, де стояв той самий дварф. Далі ми хочемо блокувати з іншого фланга, бачимо, повертаємо мініатюру, кажемо, ми б'ємо цього, цю людину, знову кидаємо два куба, наприклад, знову випадають у нас одні стрілки, ми його пушимо, підходимо і б'ємо далі. Там вже наступний жаб може бити, знову ж таки, бачимо, повертаємо, так як ми оголошуємо цю активацію, знову кидаємо два куби, наприклад, у нас випадає стамбл, ми збиваємо тепер опонента, тепер опонент падає. Ми кладемо мініатюру або ставимо спеціальний токен, який йде в комплекті в другому сезоні.
І після того, як він падає, ми кидаємо його значення броні. Ми пам'ятаємо, що це в нас є в цьому листі команди. І після того, якщо броня пробита, ми кидаємо на травму. Якщо випадає один і сім, то гравець в стані. Це означає, що він перевертається на живіт, або ми ставимо спеціальний токен, або стартового набору спеціальний маркер, і він буде пропускати наступний хід. Тобто опонент не зможе підняти його в свій хід. Якщо випадає вісім або дев'ять, дивимося ми на дугаут, вісім дев'ять це в нас нокаут. Це означає, що він буде пропускати цей драйв, і коли заб'ють тачдаун або буде вже другий тайм, то він спробує повернутися на поле. Для цього треба буде кинути чотири плюс. Якщо так, то це успіх, він повертається, буде знову грати. Ну і на догауті також є спеціальна комірка для травмованих, це десять або дванадцять. Якщо ви прокинули броню, пробили броню і кинули на травму десять або більше, то гравець травмований і він не зможе більше продовжувати цю гру. Також в свій хід ми можемо зробити Blitz Action. Щоб зробити Blitz Action, ми маємо оголосити Blitz, тобто ми вибираємо гравця, наприклад, це буде ця червона жаба. Ми обираємо, що ця жаба буде бліцувати дварфа, яка перед нею. Це означає, що в свій Blitz Action ми можемо порухатись і вдарити. Ось ми бачимо, що ми робимо один, два, це якби для удару для бліца. Ми б'ємо на два куба, бо у нас там якби збоку є підтримка. Ми кидаємо цього дварфа, кидаємо після цього на броню. Якщо броня пробита, то далі кидаємо на травму, все якби зазвичай. І після того, як ми вдарили і відкидали ці куби, ми можемо продовжувати рухатись. Тобто один, два ми потратили, щоб вдарити, і після цього ще ми можемо порухатись на три, чотири і закінчити свій хід ось тут. Також свій хід ми можемо зробити fall action. Для цього ми оголошуємо, що ми будемо бити fall, тобто бити лежачого, підбігаємо до лежачого і прокидуємо його значення броні. При цьому всьому мають, можуть бути також даватися асісти, тобто допомога. Так само діє правило допомоги, як при блоках, тобто якщо біля нього би ще стояло два відкритих гравця, це було б ще плюс два до пробиття броні. При цьому ми кидаємо два куба і дивимося, пробили ми броню чи ні. Якби пробили, ми далі кидаємо травму і все таке. Якщо на пробиття броні або на травму випадає у нас дубль, наприклад п'ять п'ять, то нас бачить суддя, і нас суддя пробує вигнати. Для цього ми сперечаємося з суддею і кидаємо один куб. Якщо у нас не випадає шість, нас виганяють з поля. Якщо у нас випадає шість, ми переконуємо суддю, що все нормально, і нас залишають на полі. Але при цьому всьому це перехід ходу, і наш хід закінчується. В принципі, що стається, що має статись, коли відбувається перехід ходу, це все описано. Це є вичерпний перелік, можна якби прочитати, запам'ятати і грати. Свій хід опонент може робити все те саме. В нього вже починається другий хід, не забуваємо, що це тайм-аут, і він так само за свій рух може рухати гравців. Бачимо, ми підходимо, Е, якби даємо якби, допомогу, якщо будуть в подальшому бліці. Також ми можемо підняти лежачих гравців, якщо вони не в стані. Щоб підняти лежачого гравця, ми тратимо три мувмента, тобто в дварфа цього мув четвертий, ми тратимо три, щоб встати, і ще на один можемо порухатись. Але так як він в таклозоні цієї зеленої жаби, щоб порухатись йому з цієї таклозони, йому треба прокинути тест на спритність. Е, вище ми там оголошуємо бліц, назначаємо ціль, підбігаємо, е, б'ємо на два куба. Так як ми бачимо, там є асіст, випадає пау, ця жаба падає, ми обираємо підійти, і вже після того, як ми вибрали підійти чи не підійти, ми кидаємо значення броні цієї жаби. Бачимо, випала п'ятірка, ми не підходимо. Е, піс, е, не пробиваємо, точніше, цю броню. Тепер нас можна, наприклад, вдарити це дерево. Дерево — це у нас big guy, в нього є спеціальне правило, яке дерево може перерости. Ми кидаємо спочатку це спецправило, бачимо, що ми переросли, після цього ми можемо вдарити, кидаємо два куба, бачимо, що випав у нас череп і був даун. Так як череп — це якби повний провал, ми падаємо, а був даун, падають обидва, а блока ні в кого нема. Ми можемо обрати пореролити. Тобто ми дивимося на наш дагаут, в кожного є там два-три рерола, ми тратимо один рерол, наприклад. І тепер ми можемо цих два куба, які, якими ми били, пореролити. Тобто ми беремо ці два куба і ще раз кидаємо. І бачимо, що на результаті у нас випадає stumble, тобто ми можемо повалити свого опонента. Ми вибираємо, куди він падає, і ми вже не можемо слідувати за ним, то що ми переросли. То ми до кінця якби, цього драйву будемо в цій одній клітинці, ми не зможемо далі рухатись. Кидаємо ми на броню, викидає п'ятірка, ну і ми якби броню не пробили. Після цього ми ще можемо декількома гравцями, які ще не рухались, порухатись. Наприклад, ми йдемо кетчером сюди, на дві клітинки там туди, дварф, бачимо, підходить трохи вперед, ну якби трохи позиційно займаємо вигідні для нас позиції. Після цього ми закінчуємо свій хід, бачимо, що стан знімається тепер з гравця, тепер на наступний свій хід він зможе встати, знову ж таки потратити три одиниці свого руху. Ну і починається зараз хід жаб, вже третій хід, і перед тим як почати, ми повертаємо всіх гравців назад лицем до ворожого тачдауна. І, в принципі, бачимо, що всі тепер наші гравці повернуті в правильну сторону, і тепер ми можемо знову ж таки означати, хто вже порухався, хто ні. Ну і на початку нашого ходу, звичайно ж, доброю, так би мовити, звичкою, це спочатку треба підняти своїх гравців. Ми піднімаємо жабу і бачимо, що ми стоїмо там в такл-зоні дварфа, і ми хочемо з неї вийти. Щоб вийти з такл-зони, ми повинні прокинути тест спритності. Ми йдемо в ту клітинку, куди ми хочемо піти, і кидаємо куб. Бачимо, що випадає п'ятірка, ми пройшли якби спритність, це ми три потратили, щоб встати, і чотири, п'ять, шість ми ходимо далі.
Далі, після цього всього, що можна зробити ще з м'ячем? Наприклад, оце у нас м'яченосець. У нас є два варіанти передати цей м'яч. Наприклад, ми хочемо передати цей м'яч нашому сусіду. Є два варіанти. Це хендоф, це передача м'яча з рук в руки, тобто цей м'яченосець передає м'яч своєму сусіду і прокидується спритність цього сусіда. Тобто, якщо оця жаба, в неї спритність два плюс, ми прокидаємо два плюс і м'яч відправляється якби до неї. Ну і другий варіант – це зробити пас. В кожного гравця, ми бачили, є показник пасу, і нам для цього потрібна ще також лінійка, щоб визначити, наскільки далеко ми можемо кинути і чи будуть мінуси до паса. Чим далі кидаєш, тим більше якби мінусів буде. І якби ми міряємо лінійкою або спеціальною таблицею, ми дивимося, наскільки можемо кинути цей м'яч. І, наприклад, цей гравець стоїть біля нас, в принципі, там мінусів нема. Ми кидаємо значення свого пасу, якщо воно успішне, воно летить до гравця, якщо не успішне, то м'яч е, скатериться, тобто три рази від цілі, яка позначена, він кидається де вісім і міняється якби траєкторія руху м'яча. Якщо це успішний пас, то м'яч відправляється до гравця, який має ловити, і кидається його спритність. Якщо він прокидає його спритність, то м'яч в нього в руках і пас успішний. Але якщо пас успішний і гравець, якому давали пас, він не ловить цей м'яч, тобто він провалює свою спритність, то м'яч від нього якби скатериться. Тобто ми кидаємо один де вісім і дивимося напрямок, куди від нього падає цей м'яч. І ми трохи переносимося в часі, це вже шостий хід, ми вже трохи побили гравців, продвинулися вперед і бачимо ось така ситуація. У нас стоїть м'яченосець і навколо нас ще чужі гравці. І просто так нам тачдаун не якби занести. У нас є тут два варіанти. Або пробігти через таку зону цього дварфа, це нам якби треба прокинути свою спритність і забігти, або перепригнути через лежачого. Саме так, тут можна також стрибати через лежачих гравців. І немає значення, це якби ваш гравець чи гравець опонента. Ми можемо так само бачимо, що стрибати по таким трьом траєкторіям. Ми вибираємо, куди ми маємо стрибати, і кидаємо куб. Бачимо, наша спритність два плюс, ми прокидаємо чотири, тобто ми успішно взяли і перестрибнули через гравця. Але якщо ми, наприклад, кидаємо одиничку, то ми падаємо в клітинці, з якої ми стрибали, тобто ось звідси. Якби впала, наприклад, у нас двійка, а наша спритність три плюс, це також провал, але ми падаємо вже в клітинці, в яку ми мали стрибати. Тобто зараз там, де ми стоїмо, ми в ту клітинку якби, ну, якби приземляємося на, на спину і прокидується якби наша броня. Якщо прокидається броня, то травма. В принципі, все як далі е, ми знаємо. Але ми успішно перепригнули, і тепер ми можемо забігти в тачдаун зону опонента і знести тачдаун. Саме так, тепер рахунок один нуль і жаби ведуть. Після того, як ви заносите тачдаун, рахунок стає не тільки один нуль, ми дивимося на дагаут. Наприклад, в опонента ми нанесли йому одну травму і два кей оу.
Що це означає, що гравець, який був в травмі, він більше не зможе продовжувати гру, але ці гравці, які знаходяться в кей о, вони зараз можуть вийти на наступний драйв, тобто на свій шостий хід. І для цього нам потрібно за кожного гравця кинути куб на чотири плюс, цей гравець повертається якби на поле. І ми кидаємо куб за одного дварфа, випадає чотири плюс, він повертається, він зможе грати на наступний драйв. Другий дварф не прокидає чотири плюс, він залишається, е, там стояти. Вже на наступний драйв, який буде, він буде знову пробувати кинути чотири плюс, щоб піднятися. Ну і все, ми занесли на шостому ході, це означає, що в опонента ще є три ходи, що відігратися, так як буде його шостий, сьомий, восьмий хід. І ми якби прокинули ці всі кей о, хто вийшов з нокаута, ми знову виставляємо гравців, які можуть бути, е, в нас на полі. І якби починаємо, так як ми занесли цей тачдаун, то ми тепер вже будемо оборонятися цих два ходи своїх, тобто сьомий і восьмий хід. Ми виставляємо спочатку свою оборону, далі опонент виставляє свою атаку. І продовжується гра, поки не закінчується вісім ходів, тобто не закінчується тайм. Після того, як тайм закінчується, знову, якщо хтось є в нокаутах, кидається куб на чотири плюс, вони повертаються, якщо ні, вони далі залишаються там лежати чи стояти. Ну і так проходить гра в Blood Bowl. Ось таке вийшло відео. В принципі, я не розкрив всі аспекти гри, ще є багато якби, правил, прокачок і, наприклад, ще є бензопили і бомби. Але це така затравочка, можливо, вам буде цікаво самим відкрити книгу правил і прочитати, що і як, або дочекатись відео на каналі. Е, Але, в принципі, у вас є е, достатньо інформації, щоб почати грати в вашу першу, другу, третю гру. І цього буде достатньо, щоб зрозуміти, що це за гра, і зрозуміти, що ця гра крута. Ось так. Так що пишіть ваші коментарі, як вам відео, чи вам сподобалось, чи ні. Можливо, у вас будуть якісь питання по правилам, пишіть, з радістю буду відповідати. Так що дякую ще раз, дякую за вашу активність, дякую за ваші лайки і перегляди. І побачимося вже в наступних відео. Бувайте!